Вітаю вас, шановні телеглядачі! Це телепроект «Україна аграрна» та я його автор і ведуча Альона Новічкова. На 16 листопада у 2014 році припадає День працівників сільського господарства. Це свято усіх тих, хто розумом і серцем, тілом і душею у місті і у селі долучається до аграрних справ. Це свято тих людей, як би це не звучало високопарно, які забезпечують своєю щоденною працею продовольчу безпеку нашої країни. Тож кожна людина, яка працює у сільському господарстві нашої аграрної України, заслуговує найтепліших слів подяки і найвищих нагород. Творча група телепроекту «Україна аграрна» вітає усіх працівників сільського господарства Одеської області, усіх трударів агропромислового комплексу нашої України з професійним святом. Низький уклін вам, шановні, за вашу працю. Тож, з яким настроєм зустрічають наші аграрії своє професійне свято? Про це сьогодні в програмі. Схиляється над колосом дослідник. З весни в весну і з року в рік, щоб серед тисячі колосків знайти зразки з найкращою спадковістю, посіяти відібрані зерна, виростити, знову відібрати найкраще, знову посіяти і знову виростити. Створення сорту. За цими, здавалося б, простими словами, споконвічний шлях проб і помилок. Адже такий неухинний закон селекції – відбір, схрещування, вирощування. Інколи на цьому шляху змінюються десятки поколінь рослин, а інколи і людські покоління. Початок впровадження селекційних програм по озимій пшениці у минулому столітті практично співпадає з періодом заснування альма-матер нинішнього селекційно-генетичного інституту Національного центру насіннєзнавства і сортовивчення Національної академії аграрних наук дослідного поля, яке почало функціонувати у 1895 році за ініціативи Вільного економічного товариства, до складу якого тоді входили провідні одеські вчені. Тож з цього рубежу і стартує історичний літопис одеської аграрної науки. За більш ніж столітню історію колективом селекційно-генетичного інституту і його провідними вченими-селекціонерами було створено сотні сортів озимої пшениці, озимого та ярого ячменю, кукурудзи, соняшнику та багатьох інших сільськогосподарських культур. Насінням одеської селекції засівають мільйони гектар у багатьох країнах світу. Тож, без перебільшення можна відзначити, що селекційно-генетичний інститут був і залишається однією з найвідоміших наукових установ нашої країни, колектив якого з певненістю говорить: наша доля – це хліб. Бо саме з маленького зерняти проростає і колос, і життя.
Я обращаюсь словами благодарности, поздравления, в первую очередь к работникам селекционно-генетического института, рабочим, лаборантам, трактористам, ученым, академикам. Спасибо вам за ваш труд, хорошего вам настроения в эти дни, больших успехов и основное признание вашего труда. Мы работаем очень тесно с опытными хозяйствами нашего института и опытными хозяйствами в целом Национальной академии аграрных наук. Я к ним обращаюсь словами благодарности за ту преданность нашим сортам, за ту помощь, неоценимую помощь, которую они оказывают в распространении, внедрении наших сортов. Ну и, естественно, ко всем людям, кто работает на нашей земле, счастья вам, здоровья и чтобы вы зря землю не топтали.
Я недаремно з перших хвилин програми пригадала часи минулі, у яких закладалося підґрунтя аграрної науки, формувалися наукові школи та викарбовувалися традиції господарювання. Для Вікторії Вікторівни Добрянської, директора товариства «Авангард-Д», селище Авангард в Овідіопольському районі і потужне аграрне виробництво є дорогоцінним рядком, який навічно вкарбувався у її родинному літописі. Бо якщо говорити про роль особистості у долі конкретного господарства, то можна з певненістю стверджувати, що «Авангард-Д» у його нинішньому вигляді збережений і процвітає саме завдяки відданості справі Вікторії Добрянської і тим людям, які з нею працюють пліч-опліч. Нинішнє товариство «Авангард-Д» – це багатогалузеве господарство. Зокрема, у свинарстві впроваджено у практику новітні наукові і технічні розробки.
У нас 3000 поголовья свиней. У нас две племенных репродуктора. Червоно-білопояса порода и украинская мясная порода. Основных свиноматок у нас 90, проверяемых 100 свиноматок.
Прикладом грамотного господарювання директора «Авангард-Д» є й збереження молочнотоварної ферми. У ті часи, коли в Україні масово вирізали стада, тут зберегли поголів'я. Тож нині мають 500 голів великої рогатої худоби, з них 220 дійних корів.
На сегодняшний день мы сейчас доим 12,5 килограмм молока на фуражную корову. В этом году мы планируем получить от каждой фуражной коровы Больше 4 тысячи килограмм. С процентом жира 4,4,2. Это круглый год такой наш жир. И белок 3,2. Молоко хорошего качества. Из молока нашего изготовляют сыры, изготовляют брынзу, сметану.
Має напрацювання «Авангард-Д» і у галузі рослинництва. Зібрано непоганий цьогорічний врожай зернових і закладено хороше підґрунтя під врожай року майбутнього.
Ми сіємо озимі пшениці озима, ячмінь озимий, сіємо на зелений корм озимі тритікалі. Також на зелений корм ми сіємо віко-овсяні суміші. Є у нас засіяна люцерна 82 гектара. Це на сіно, також на зелений корм. Сіємо кукурудзу на силос. В цьому році на слідуючий рік плануємо засіяти 265 гектарів кукурудзи на силос, а також частично буде як на зелений корм. Плануємо засіяти ще 200 гектар соняшника. Ми посіяли 300 гектар озимої пшениці, 140 гектар озимого ячменя. Пшеницю ми посіяли трохи раніше. Пшениця таки в доволі непоганому стані.
По мере возможности покупается новая техника. Новая техника, вот на примере трактора New Holland T7060, он заменил буквально половину тракторов, которые работали раньше. Повысилось качество обработки, а также и урожайность повысилась за счет только его. То же самое и в экономической части. Намного экономнее получается работать одним трактором с такой мощностью, чем тремя-четырьмя тракторами отечественного производства нашего. Ну, лучшими достойными посадили, конечно, на этот трактор. Это Наконечный Виктор Леонтьевич и Браткевич Игорь Степанович у нас работает. Они работают вдвоем, трактор работает две смены, то есть успеваем обрабатывать все. Сейчас в наше время заслуживают все благодарность. У нас есть механик Деревянко Александр Арсентьевич. Он проработал тут уже 37 лет в «Авангарде» и до сих пор работает. Золотые руки, ремонтирует любую технику, новую, старую, разбирается во всем, талант у человека. А также заслуживают внимания все механизаторы, так как у нас их 8 человек, которые обслуживают весь комплекс. Все работают, все нормальные люди и специалисты хорошие. Были бы другие, наверное, не держались бы тут.
Але будь-який успіх – це результат роботи тієї чи іншої людини. А успіх «Авангард-Д», переконана директор господарства Вікторія Добрянська, формується його трудовим колективом, надійною командою професіоналів, людьми, які вміють примножувати виробництво не завдяки створеним умовам, а наперекір будь-яким проблемам.
Наш бизнес, пожалуй, один из самых сложных и рискованных не только в плане политической ситуации в стране, не только в плане финансовых вложений. У нас еще очень большое значение играют природные условия. Это та стихия, на которую человек не в силах повлиять. Поэтому я желаю всем богатых урожаев, благоприятных природных условий. Я хочу поблагодарить областное, районное руководство, выразить слова благодарности местной власти за помощь, за взаимовыручку. Я хочу поздравить свой коллектив. Мы живем как одна большая семья. Хочу отметить как опытных работников, Бокшу Любовь Степановну, бывшего Нину Алексеевну, так и молодой штат. У нас есть молодые перспективные ребята. Турчак Юрий Андреевич, который возглавляет машино-тракторный парк и автогараж. Главный агроном Бурдик Павел Владимирович. Я хочу отметить своего директора Станислава Ивановича Довганюка. Я хочу поздравить экономико-бухгалтерский коллектив во главе с Аленой Петровной Синчук. Ну и, конечно, куда же без отдела кадров. Конечно, Лариса Геннадьевна Чекундина у нас возглавляет этот отдел. Я хочу поблагодарить свою маму за то, что она меня поддерживает и помогает, несмотря на то, что сама сегодня переживает далеко не лучшее время в своей жизни. Всем удачи, мира, счастья, добра, чтобы мы пережили зиму и встретили весну и лето богатыми урожаями.
Але на шляху до успіху перед вітчизняними аграріями дуже часто постають так звані видимі і невидимі перепони, серед яких понад 400 видів шкідників, 200 збудників хвороб та 300 видів бур'янів. За підрахунками наукових установ Національної академії аграрних наук, в Україні втрати від них обчислюються в розмірі понад 30-40% потенційного врожаю. Тож без сучасних агротехнологій у нинішніх умовах селянам аж ніяк не впоратись.
Компания «Август Украина» представляет в Украине средства защиты растений. Это высокотехнологичные, высокоэкономичные, новейшие препараты, которые сельскохозяйственным труженикам помогают выращивать высокий урожай.
Компанія «Август Україна» не лише пропонує нові унікальні різноманітні рішення та технології, які мають на меті збільшення обсягу врожаю і покращення його якості, а ще й запровадила унікальний портал «Поле онлайн», який є своєрідною живою енциклопедією агронома і забезпечує спеціалістів необхідною актуальною інформацією про технологію вирощування різноманітних сільськогосподарських культур у різних кліматичних зонах. Тож, обираючи своїм партнером компанію «Август Україна», аграрії обирають інноваційні дослідження та якісні технології.
Дорогие аграрии, поздравляем вас с праздником Дня работника сельского хозяйства. Желаем вам здоровья, счастья, удачи, чтобы в ваших домах всегда был уют. Желаем вам мира и добра, чтобы вы процветали и вместе с вами процветала наша страна Украина.
Але не лише високоякісні засоби захисту рослин, а й сільськогосподарська техніка є потужним знаряддям виробництва. Від її вибору та використання залежить успішність сільгосппідприємства. І керівники провідних агропідприємств Одещини стверджують, рентабельно вести агробізнес можна, якщо працювати на землі технікою Джон Дір і купувати її у найбільшого не лише в Україні, а й у світі дилера – компанії РДО «Україна».
В Одеській області на сьогоднішній день просто техніки Джон Дір працює 586 одиниць самохідної тільки техніки. А якщо ще рахувати причепну техніку, то, звичайно, і набагато більше. Ми сьогодні працюємо більше як 270 господарств Одеської області.
Але компанія РДО «Україна» – це не лише продаж добротної продукції з конвеєрної лінії Джон Дір. Це, перш за все, репутація і етика обслуговування обладнання.
Ми маємо хороший сервіс, ми навчаємо механізаторів, робимо передпродажну підготовку, запускаємо її в полі, навчаємо механізаторів, навчаємо, якщо потрібно, і агрономів, і інженерів, які повинні правильно використовувати дану техніку.
Тож, купуючи трактор, комбайн чи ґрунтообробну техніку Джон Дір саме в РДО «Україна», аграрій завжди упевнений у тому, що гарантія якості послуг компанії поширюється далеко за межі офісу регіонального представництва та сервісного центру на усі напрямки, включаючи і запчастини.
Сьогодні вже у нас є центральний склад запасних частин у Києві. На сьогоднішній день Вже в Одеській області відкрилась філія в Котовську. Зараз відкриваємо філію, уже відкриваємо філію у Сараті, щоб поближче було до клієнтів.
Тож співпраця з компанією РДО «Україна» є запорукою розвитку та процвітання агропідприємства. Адже тут завжди намагаються знайти індивідуальні рішення, чи то фінансові, чи то технологічні, враховуючи особливості клієнта.
Для нас всі дуже особливі і дуже важливі. Ми хочемо співпрацювати з усіма клієнтами. Ну, звичайно, що у нас є такі VIP-клієнти. Це я дуже хотів би подякувати компанії Джон Дір Б, яку очолює Бребенюк Петро Іванович, компанії Колос Морозліївка, Юреску Борис Петрович, сім'ї Златових, Балкани, Ройлянка, Дімов Іван Андрійович, Гришаков Віктор Іванович, Чорногірське. Взагалі перераховувати, перераховувати. Тут не можна виділити когось окремо, який самий-самий. Я би хотів би сказати, що всі для нас клієнти, абсолютно всі, являються дуже цінними. Девіз компанії РДО – це якщо працювати з клієнтом, то з клієнтом назавжди.
Сільське господарство – це така галузь, яка не зупиняється ані на хвилину. І компанія РДО «Україна» працює для аграріїв і у будні, і у свята.
Всім аграріям хотів би побажати і всім своїм працівникам, і всім жителям Одещини і всієї України міцного здоров'я. Обов'язково, щоб було добробут в сім'ї. Я хотів би, щоб всі аграрії від своєї праці отримували хороші врожаї і хороші здобутки. І хороші аграрної погоди. Це значить, щоб була волога на полях, це значить, щоб був хороший температурний режим, щоб всі озимі, які зійшли, повинні перезимувати. Значить, щоб колосилися хліба і наші аграрії могли зібрати хороший урожай.
Готуючи матеріали до Дня працівників сільського господарства, відвідала чимало підприємств і вкотре переконалась, що, незважаючи на всілякі труднощі, українське село живе. Ось, наприклад, для Сергія Паровика, директора товариства «Новатор», що діє в Ананьївському районі, рідна земля, з якої він і пішов у світ, є чимось по-особливому незрівнянним і неповторним, вічним і дорогоцінним. Тож стійко переконаний Сергій Михайлович, що без села не може бути України.
Україна без аграріїв не виживе, тому що Україна аграрна держава. І сьогодні грішно, мабуть, Нам, українцям, не займатися аграрною роботою, аграрним бізнесом. Сьогодні наша задача на наших людей, для наших потомків, щоб ми залишили, це щоб наша земля була плодородна, щоб ми її не угробили, не понівечили, а щоб ми її піднімали, її якість цієї землі.
Завдяки його вмілому керівництву та натхненній праці усіх членів трудового колективу товариство «Новатор» стало потужним і прибутковим. Тут успішно займаються і рослинництвом, і тваринництвом. Тож і вітає свій трудовий колектив, друзів і колег з професійним святом директор товариства «Новатор» Сергій Паровик із гордістю і з хвилюванням, бо не звикли селяни до високих трибун і телекамер.
Наш колектив, він працьовитий, він трудолюбивий, і я рахую, що не працьовитих і нетрудолюбивих в аграріїв не буває, вони не приживаються. Хай всі будуть щасливими, хай всім буде Божя благодать і Господнє благословіння, щоб коли треба йдуть дощі, щоб вони йшли, щоб коли треба було тепло, було тепло, щоб з настроєм люди виходили на роботу аграрії і з настроєм поверталися. Звичайно, всім також я бажаю, особливо в цей нелегкий час для нашої держави, мирного неба. Ну і, звичайно, щоб добрих врожаїв, міцного здоров'я, натхнення і радості в душі.
Рухаючись далі аграрною мапою Одеської області, завітали до Іванівського району, до села Червонознам'янка, на території якого більш ніж 10 років працює господарство «Дружба народів».
Приватне сільськогосподарське підприємство «Дружба народів» на сьогоднішній день займається вирощуванням сільськогосподарських культур, таких як озимі, зернові, пшениця, ячмінь, ярі, зерновий ячмінь, яровий і соняшник. На сьогоднішній день в оренді у нас 7 тисяч гектарів ріллі. У нас є три потужних 300-сильних трактори. Білорус 3022, весь посівний комплекс до них, а також ґрунтообробний інвентар. Крім цього, є біля десятка тракторів Т-150 і достатньо багато, біля 15 менш потужних тракторів МТЗ класу МТЗ-80. Рік видався дуже непростий, 14-й, на фоні відсутності ґрунтової вологи.
А продуктивна волога випала, опади в нас випали тільки в середині червня, тому та врожайність, яку ми отримали в цьому році, ну, не може задовольнити. Це середня врожайність зернових у нас по господарству вийшла 32 центнери з гектара, соняшнику, на жаль, 10 центнерів.
Але труднощі, спричинені погодно-кліматичними умовами, аж ніяк не позначилися на якості і своєчасності розрахунку з усіма без виключення пайовиками.
Розраховано вчасно, люди мають вибір, хто хоче отримують грошима, хто хоче отримують зерном.
Окрім цього, агропідприємство сплачує чималі податки та посідає одні з лідируючих позицій з виробничих показників у Іванівському районі. Тож і було вражене керівництво «Дружби народів» тим фактом, що за ініціативи місцевого сільського голови Івана Войникова на їх місце нібито нещодавно з'явилися нові, значно кращі претенденти.
З незрозумілих причин намагається людина знайти іншого орендаря для пайовиків.
На щастя, емоції та конфлікти вщухли, бо люди зважили та проаналізували діяльність реального, діючого орендаря в особі «Дружби народів» та відкинули примарні обіцянки.
Договори оренди закінчуються у нас в серпні 2015 року, але на сьогоднішній день ми біля тисячі пайовиків, а це 90% від загальної кількості, вже перезаключили з нами договори оренди на період з 15 по 20 рік. Орендну плату, яку ми пропонуємо за умовами договору, орендна плата дуже пристойна. Це 2,5 тонни зернових, 150 кілограмів соняшнику, 200 кілограмів зернових відходів.
Нові покращені умови оренди земельних паїв дають упевненість жителям Червонознам'янки у тому, що і наступні 5 років на їх землях працюватиме чесний орендар, а трударі господарства «Дружба народів» і після професійного свята матимуть і робочі місця, і заробітну плату.
Всіх своїх колег, працівників нашого господарства, всіх працівників сільського господарства я хочу привітати з цим святом, побажати всього найкращого. Найголовніше здоров'я, звичайно, і те, щоб нам завжди погода як то кажуть, благоприятствувала.
Усім відомо, що різноманітні аграрні виставки є важливим, універсальним і високорентабельним інструментом бізнесу. Тож, згідно з наказом Міністерства аграрної політики та продовольства України, в Одесі у виставковому комплексі Одеського морського торгового порту з 27 по 29 листопада відбудеться перший виставковий проект «Агро Сфера», організатором якого виступає Центр виставкових технологій, компанія з 20-річним досвідом з організації конференційно-виставкових заходів.
Более 50 компаний официально подтвердили свое участие. Харьковская область, как ни странно, лидирует в составе участников. Это Кировоградская область, это Киевская область, Одесская, Николаевская, Херсонская. То есть ведущие предприятия из всех этих регионов будут присутствовать на выставке.
Спеціалізована виставка «Агро Сфера» не лише дозволить підтвердити свої лідируючі позиції на ринку АПК України та Чорноморсько-Азовського регіону багатьом компаніям та підприємствам, а й сприятиме подальшому розвитку агропромислового комплексу саме Одеської області.
С учетом того, что Одесская область входит в пятерку самых крупных аграрных регионов Украины, Одесской области такой форум, на мой взгляд, просто необходим. Для нас сейчас очень важны новые рынки сбыта, в первую очередь европейские, и не только европейские. И мы хотим в перспективе, чтобы эта площадка стала каким-то толчком или каким-то трамплином для завоевания нашей аграрной продукции новых рынков сбыта.
Потужною і насиченою обіцяє бути ділова програма виставки «Агро Сфера».
Ми плануємо, по-перше, показати всі свої досягнення в галузі селекції. Також ми плануємо на цьому форумі представити свої дослідні господарства.
Ключовою в рамках виставки буде й тема тенденцій розвитку підприємств переробної галузі. Адже, як відомо, провідні світові країни роблять ставку саме на цей сегмент індустрії.
Скажем, Китай в 2003 году вырастил 100 миллионов кукурузы. Из них 10 миллионов было подвергнуто глубокой переработке. Это крахмал, масла, сиропы, фруктовые добавки и так далее, пищевые добавки и так далее. Уже в 2014 году при выращенных 200 миллионов тонн было переработано 80 миллионов тонн. То есть тенденция к переработке. Когда мы смотрим на наши технологические цепочки, они короткие. Фермер, элеватор и порт.
То есть здесь не участвуют переработчики. Вот эти вот выставки, о которых мы говорим, они как раз и дают возможность встречи потенциала, встречи финансовых потоков с потоком инновационных технологий, встречи деловых кругов и толчок в развитии.
У Центрі виставкових технологій переконані, що саме виставка «Агро Сфера» стане надійним і успішним одеським майданчиком для встановлення нових ділових зв'язків та відносин для представників українського та міжнародного агробізнесу.
Поэтому хочется пожелать от всего сердца, от всей души, чтобы погода была хорошая, чтобы дождей было достаточное количество, чтобы эти люди всегда шли с развернутыми плечами и с высоко поднятой головой, и с гордостью за то, что они приносят добро в наш дом, они приносят благополучную, сытую жизнь. Благодаря их усилиям мы живем. Поэтому процветания им хочется пожелать в этот их славный профессиональный праздник, хорошей погоды, любви в семьях, здоровья и благополучия.
Що ж, ось такими були сьогодні святкові роздуми наших українських аграріїв. Але галузь сільського господарства – це та галузь, яка не зупиняє своєї роботи ані на хвилину. Тож вже сьогодні ми вирушаємо далі, аби розказати вам, наші шановні телеглядачі, якою є наша Україна аграрна.